Доброго дня всім, вихідного гарного. Коротше, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна, купи сміття. Просто з цього пляжу я вже не один день виношу, вивожу там тачкою, навіть вивозив сміття. Ну, періодично його стає більше, нові пляшки появляються. Оцей от пляжик. Я там а, сам пісочок там біля лавочок теж поприбирав, навіть в річку заліз, замочив собі ноги. Сьогодні не витерпів, вже приїхав автівкою, там бочка, в яку постійно скидували сміття. Її зараз буде потрібно почистити, привіз мішки з собою і вивезу автівкою все потім на місто. Що, якось так. Долучайтеся. Ну, зараз я покажу, в принципі, скільки тут всього ще залишилось. При тому, що я ж кажу, що дуже багато сміття під час ploggingу, там пробіжок з собакою. Просто пробіжок. Ну, plogging, plogging це коли ти там прогулюєшся, то прибираєш сміття. Чи там пробіжки, чи вело, якісь поїздки, чи піші прогулянки. А канікрос це коли ти з собакою бігаєш. Тут, до речі, дуже небезпечно, дуже багато битого скла. Отут ось сьо. І тут все було теж в смітті. Це я вже повиносив. Отуди лазив, там я ноги замочив. Тут, в принципі, тут вже трошки чистесенько. Але тут теж все було в смітті. І ота лавочка вся в камишах, отут все було теж засмічено. І тут була купа сміття. Я тут, ну, вже не перший день, навіть не перший тиждень, потроху звідси все виношу. Оце я тут скло закидував, хтось навіть вже пляшку підкинув. Приходять, викидають. Оце все зібрано звідси. І, напевно, стільки ж, або навіть більше я звідси вивіз. Ось так от. Частину вивожу зараз, бо мені вже треба їхати у театр. Ага, і лопату треба не забути. Це залишиться. Скоро заберу.
Ось, в принципі, і все. Оце місце, де була купа сміття, зібраного з цього пляжу. Все чистенько. Ото вивожу останню партію і, в принципі, в принципі, проект пляж можна вважати закінченим. Вчора е, поприбирали, все вигріб звідти. Е, ось тут біля колес була та бочка, велика купа сміття, все звідси я позбирав, вигріб. Ось так тут зараз чистесенько. В принципі. Ось мій пес, з яким я гуляю. Сьогодні після сюжету ще пройшлися трошки берегом. Мішок сміття ще назбирав. Фокс грається. І тут саме біля цієї лавочки, позавчора я все вигріб, вивіз. А вчора ми приходимо з дружиною. В принципі, з округи вже, вже все зібрав. Залишилось оце бочку почистити. Нафіг все забрати в мішки, посортувати, забрати, і буде тут в окрузі вже чистесенько.